Господь дозволив мені відвідати вашу країну, побачити своїх друзів. І, маючи таку можливість сьогодні бути разом з вами, хочу подякувати за ваші молитви, за вашу підтримку і особисто подякувати пастору Ярославу Васильовичу. Коли я зателефонував, що в нас є така потреба, бо багато біженців їдуть, їх треба кормити, вони по дорозі проїжджали через наше містечко Волочиськ, Хмельницька область, може хто знає таке містечко. І люди прямо в кімнатних тапочках, не одіті, втікали як могли. Їх треба було одіти, кормити. І дякую Богу, що Ярослав Васильович сказав, куди під'їхати, і загрузили нам повний бус продуктів. І ми могли кормити цих людей, допомагати їм, щоб вони далі їхали. І ми далі продовжуємо служити, тому що церква повинна виконувати свою функцію на цій землі. І так як на початку служіння брат читав, що каже Христос: я був голодний, ви накормили мене, я був нагий, ви зодягнули мене. І ми сьогодні продовжуємо це виконувати. Ми церквою печемо хліб. Дякувати Богу, що з Румунії браття дали нам таку хлібопічку на дровах і купили нам хлібоміс, щоб місити це тісто. І ми печемо хліб і роздаємо потребуючим і відправляємо на схід, на південь України. Також ліпимо вареники. Не знаю, десь має бути Гвастой брат наш з нашої церкви, який вакуумував ці вареники, але він зараз сюди переїхав. Бо ми зразу заливали їх такі відра пластмасові, жиром заливали. Але потім нас попросили, чи не можна іншій якій посуді, і ми зрозуміли, що потрібно вакуумувати, бо в вакуумі воно зберігається краще і довше. І по 50 вареників в такому пакеті, і люди можуть з собою взяти, особливо наші захисники, вони беруть за бронежилет, ховають. І коли вони не можуть повернутися назад вчасно, щоб поїсти, вони можуть ці вареники поїсти. Також ми печемо пиріжки і робимо все, що можемо, щоб швидше закінчилась війна.
І дякую Богу, що ми можемо спільно це робити. Бо ми самі на Україні ми би це не зробили. Тому то Бог вас вивів сюди. Я згадую один момент свого служіння. Був час, коли Леонід Данилович Кучма, може, ви пам'ятаєте такого президента в Україні чи ні? Він зібрав нас, керівників молодіжних семи провідних конфесій, так? І кожна конфесія розказувала, що ми робимо в Україні для народу України. Ну і так як ми маємо статистику, ми рахуємо, скільки в нас є діточок, скільки є молоді в церквах. І коли ми розказали, що ми робимо в Україні, і заспівав наш молодіжний хор зі Львова, молодь, і це дуже так було потужно. І один юнак з залу піднімається і каже: якщо ви так любите Україну, український народ, то чому стільки ваших виїжджає в Америку? А тоді якраз вся моя родина виїхала, і треба бути дипломатом таким, щоб відповісти. Але є в нас Бог. І Бог з залу піднімає старенького греко-католицького священника, і він виходить наперед і каже: я дам відповідь. І каже: молодий юнак, ти, напевно, не знаєш церкви п'ятидесятників. Це є істинна церква, яка народилася в день П'ятидесятниці. Це не є протестанти, це є істинна церква Божа. І каже, коли про них говорили, що вони є недобрі люди, вони віддають в жертву дітей, вони цього всього не робили. Вони дійсно служили Богові. А наші і ваші віддавали в жертву дітей. А вони всіх народжували, і на превеликий жаль, в економічній скруті вони не можуть прокормити своїх діточок. І вони зо сльозами на очах. І він так поетично розказав: цілують поріг батьківської хати, прощаються з криницею, з якої пили воду ще їхні прадіди, прощаються з кущом калини, який посадили їхні теж прадіди. І зо сльозами на очах їдуть на чужину, щоби там прокормити своїх діточок. І весь зал захлопав. І коли я під час перерви підійшов до того священника і кажу: скажіть мені, чому ви нас захистили? А він каже: бо я знаю, хто ви. Мене підняв Дух Святий і сказав: іди заступися за них.
Ви є особливий народ в Божих очах, бо вам Бог відкрив таємницю хрещення Духом Святим. Я кажу, як ви це знаєте? А він каже, я сидів в тюрмі з вашими братами, і мене Бог хрестив Духом Святим. І я сьогодні дивлюся, стільки діточок. Це є цвіт України. Мусили покидати країну, їхати на чужину. І знаю, що перші часи були важкі. Но сьогодні я дякую Богу за вас, що ми спільно можемо робити діло Боже. І Ісус Христос свого часу сказав такі слова. Свята Євангелія від Матвія, 16 розділ, 26 і 27 вірші. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина за душу свою? Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми і віддасть кожному, і віддасть кожному згідно з ділами Його. Коли ми робимо добре діло, Бог не забуде про це. Бог воздасть. І хай вас Бог благословить, що ми мали далі робити спільне діло, спасати людські душі. Бо коли я пройшов цю долиною смертної тіні, мені Бог продовжив життя, моя дружина відійшла в вічність, а Бог через пророка сказав, ти ще не закінчив своєї праці. І мене вибрали, і я очолив департамент душеопікунства, тому що багато душ пострадалих людей, яких треба лікувати душевно. Їх треба зціляти. Ми можемо накормити їх, вдіти, але травму душі, травму внутрішню хто може зцілити? А ми знаємо, є цілитель Ісус Христос. І ми їх направляємо до нашого Спасителя, до Ісуса Христа, щоб Він зціляв їхні душі. Тому то хай вас Бог благословить, радий був бачити вас. Служимо далі, а Бог воздасть. Амінь.